А ми зійшлися, в принципі, однозначно по місцях. Єдине, що я скажу кілька слів, Степан Володимирович кілька слів скаже з цього приводу, тому що в нас є такі, ну, різнобічні, так би мовити, думки не в плані місця, а в плані виступів просто. От, по першому гравцеві, як завжди, будемо максимально детально для того, щоб бачити помилки. А що я собі відмітив? Я майже про кожного відмічав збоку, які плюси, які мінуси. Однозначний плюс — структура. Я думаю, що всі помітили, що структура була дуже крута. Тобто було від теми до інтерпретації, подання дефініції, звуження. Єдине, що Ігор. А ти цю штуку, оцю, да, соціальну, я побачив ці всі сфери, про які ти говорив, але ти її перевів не в аргументи, це мало в аргументах звучати, а ти об'єднав з проблемою. Так немає. Ти про проблему мав сказати, що є така проблема, і все. Є така, ти її пояснив, що вона є, і чому така проблема є.
А бачите, якби на відео знімали, точно комп'ютер не знімав.
А аргументи, вони вже йдуть пізніше чуть-чуть, аргументи самі. Тобто ти кажеш просто проблема, а не пояснюєш за допомогою того всього тільки проблему. А сам уже в аргументи переводиш і більше чуть-чуть розкручуєш. Може, ти дуже загально так сказав і так далі. От. За те, що ти сказав, дин-дин-дин-дин-дин. В принципі, ти задав тон гри, я побачив висновок хороший, ти дав дуже хорошу дефініцію. Тобто до дефініції, до звуження інтерпретації зовсім ніяких цих немає. Якщо вам було так зручніше грати, ви домовилися, тоді це окей. Це грабельно, це класно, це без порушення правил і тому подібне. Ну, особливий плюс за структуру, явний плюс, тобто, я не знаю, Ігор, до речі, перший раз виступає, він багато разів слухав дебати, але перший раз виступає, структура просто на високому рівні для першого виступу. Тому однозначно плюс. По мінусах єдине, що більше розібратися з цим, щоб воно не зливалося з проблемою, воно має бути чітко по аргументах. І аргументи, вони в тебе вийшли дуже короткі, тобто вони прозвучали, але без пояснень, без тез, обґрунтування і так далі. Ти краще зосередься на двох або трьох найсильніших і максимально їх розкрути, а не всі назви, але по чуть-чуть. Краще, а там уже твій колега доповнить, поділіться аргументами і так далі. Лідер опозиції. Про те, що не сказано в якій країні, ти сказав, коли тільки вийшов до трибуни, було сказано в якій країні.
Було сказано.
Там за СНД було сказано.
Зафіксували ми, було дійсно сказано.
Це ми однозначно було сказано, це було
Про Україну
Маю на увазі
зафіксовано.
прозвучало, таки прозвучало.
Україна, українство.
Ми рухаємось в Європу, він ще говорив. Ну хто ми?
Ні-ні-ні, це вже інше, мало звучати,
Україна чи Росія?
Ні, ну я маю на увазі, щоб це було конкретно.
Ростислав, воно на початку звучало безпосередньо про Україну.
Так, звичайно.
Так.
Більше того ж, було навіть сказано, що там в плані якого ж це пострадянська музика, і воно Україні мішає євроінтеграції і так далі.
Я просто СНД почув.
Ну, це вже подальше.
Мішає українцям потім.
Подальше, але воно було, так. Да.
Почув за СНД, не почув за цей.
Треба
Ну, якщо суддя почув, то прем'єр-міністру це плюс. Якщо ви не почули, то отак.
Виноват.
Тож, тобто це не зіграло про те, що не сказано в якій країні, але було плюсів дуже багато. Єдине, що чуть-чуть не дотягнуто. Наприклад, про релігію. Ви могли дуже класно сказати, що ну ніяк ця музика справді не зачіпає права там релігійних. Тому що що? Шансон — це не тільки золоті купола. Шансон — це пісні про на столі ікона, там пісні про маму, про любов до мами. Це основна їхня навпаки.
Про батьківщину.
Оця. Да. І це опозиція мусила на цьому грати.
По суті,
Ти про це сказав, но не докрутив до кінця. Далі. Те, що ти сказав, що дійсно, а як же, в принципі, зазвичай слухають радіо. По радіо в тому числі крутять шансон. А дійсно, як відділити цю всю музику? Справді, знову ж таки, питання. Про це, знову ж таки, плюс. Але коли ти вже сказав про якийсь перехід до кафе, що там в кафе це треба відмінити і так далі, це вже нерелевантно, це вже непонятно логічного наслідку. У нас є чітка резолюція сформована. Ми граємо по громадському транспорту, нас ніякі кафе, ні що інше вже не цікавить.
Кстати, ніхто не відбив той що.
Далі, ну і ти сказав, що там людина собі хоче послухати шансон, ну воно таке, типу, ну це фраза. Воно не доказано ні з одної сторони, ні з іншої. Ну, хоче і хоче, і що, а якась людина не хоче. Тобто це треба якось, якщо ти вже це кажеш, то поясни чому. А це дуже класно можна було пояснити, про це я ще буду багато разів говорити, про що мала говорити опозиція. Ну ви ж бачите, що тема і грає чуть-чуть більше на руку уряду. Ви зразу на цінність давіть. Ми живемо в демократичному суспільстві. Право вибору. Якщо водій хоче це слухати, то він хоче. А про закон я зараз скажу ще пізніше, що ти мені, мабуть, хотів втикнути. Я якраз переходжу до тебе. Про закон. Про закон не можна так казати. Знаєш чому? Якщо Конституція вже заборонила слухати музику в принципі, то вся ваша та тема фігня повна. І ви вже програли. Ну просто елементарно по правилах, якби це був якийсь жорсткий турнір і так далі, ви вже програли. Тому що ви самі собі суперечите. Якщо ви Конституцію відмінили музику в громадському транспорті повністю, все вже, який шансон? То вже ніякої музики не грає. Тобто закон тут ні разу не грає.
Ну і зразу додаю 5 копійок. Закон не є тим, що, ну, не є, скажімо, аксіоматичним. Закон так само може бути предметом обговорення. Це був сильний аргумент під час цієї гри, тому що всі повелись на цей аргумент і якби не могли ніхто з ним нічого зробити.
Я перепрошую, я навіть.
Але його можна сказати, значить поганий закон, гнилий закон, тому, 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 наприклад, як варіант. Тобто Конституція не є, скажімо, гарантом однозначно.
Але аргумент не відбитий.
Далі йдемо.
Да.
Те, що музика відволікає водія, це вже плюс. Дійсно, вона то відволікає, тому це можна якісь обмеження ввести, а ще пояснити, чому саме шансон відволікає, ну це вже важко, але тим не менше, якщо ти вже взяв таку лінію, то тоді так.
Скупая слеза у водителя там пошла
Да.
Ні.
Ну, вона, мабуть, би була програшна, але якщо ти вже кажеш, що відволікає, то пояснюй, чому відволікає. А ти перевів це в законодавчу сферу, тому що вона заборонена, не має права слухати. Добре, далі пішла така патріотична вже штука. Ну, не слухаючи російську музику, ми якимось чином будемо розвивати українську музику, що нам буде економічну сферу стимулювати. Бо воно вже якось так натягнуто, дуже приведено за вуха.
Популізм чуть-чуть.
Ні, популізм, ладно, він допустимий, якщо він грає на руку, але він тут не зіграв на руку, тому що є не тільки російська, тобто відміна російської музики не значить те, що ми будемо слухати саме українську, ми можемо іноземну тоді слухати і так
Музика державна заборонена.
Корейську.
далі. Тобто воно не має прямого логічного зв'язку в собі. Ну, ти, в принципі, відіграв деяким чином те, що для деяких верств населення ця музика, то, в принципі, неприйнятна. Дійсно так, але не пояснено, ну, типу, як це може вплинути глобально і чому це наскільки проблема і так далі. Адже статус-кво нам говорить про те, що особливої проблеми немає в цьому всьому. Тобто те, що неприйнятно, ну і ладно, але люди, ну, якось змирилися з цим, їздять в громадському транспорті і так далі. Тобто все потрібно докручувати, не фразою сказати, а пояснити дійсно через тезу, доказ, обґрунтування і висновок. Тобто якось отак. Добре, йдемо далі. Заступник лідера опозиції. Марія, так? Так. О, я переходжу до плюсів. Не тільки шансон дійсно порушує релігійне вірування, і це плюс. Якась попса також може порушувати релігійні вірування. Рок-музика в рази більше може порушувати релігійну музику.
Дуже сильно порушує, абсолютно вірно.
Да? Тобто це, звичайно, плюс. То чому саме шансон? І коли ви відчуваєте, що у вас є сильний аргумент, ви повинні на нього бити, на нього грати і приділити йому максимально час і максимально його розвивати, а не там втягуватися в якісь інші і так далі, і казати це в плані тільки якоїсь фразочки або ремарки. Далі.
Релігія порушує права людини.
Ага, ти сказала, отут вже мінус пішов. Чому тільки, ти навіть, по-моєму, таке запитання задала риторичне, чому тільки в громадському транспорті, мов, відмовимося всюди від цієї музики? Та чому тільки в громадському транспорті? Та тому, що резолюція говорить, що в громадському транспорті. Опирайтеся на резолюцію.
Там задалося це питання, ну, здалося це питання надто вузьким, і тому воно.
Ага, надто вузьким.
Вереснива сильно, так?
Ви опозиція, ви оспорюєте те, що каже уряд, все. Вам треба поховати уряд, вам не треба казати, що там тема вузька чи не вузька. Вони все правильно зробили, все правильно інтерпретували і звузили і так далі. Тобто це було вже недоцільно говорити. На цьому все, що я записав, в принципі, все. Йдемо далі. Член уряду, тобто Ігор, так? Ну, в Ігора, що я записав зразу в плюс. Виступ хороший в плані манери. Супер, на публіку відіграв дуже круто. Але, знаєш, за цим чуть-чуть десь губилася суть.
Ти казав про десь хвилину-півтора часу відволікся на радіоприймач. Ну до чого ти радіоприймач?
Алло?
Це не була якась флешова штука, на якій всі грали, зосередилися і так далі. Ну, ти сказав, радіоприймач не є резонним, там, мол, є якісь магнітофони і так далі. Ну та є, то є, ну і що? Ну, до чого це було, я не зрозумів.
Це мало взагалі тут бути відбиванням аргументу Романа, то що треба вилучати тоді, вибирати з радіо тільки шансон і його забороняти, всю решту музику. І розвинути.
Да, але тим, що ти кажеш просто радіоприймач не є резонним, це мені нічого не дає зрозуміти, розумієш, це пояснювати.
Да.
От. Про золоті купола плюс 100%. На цьому ти відіграв, на тому, на чому не скористалася опозиція, коли я казав про ікону, про маму, яка Алла Олександрівна підказала про батьківщину. Тобто це плюс. Те, що може нанести шкоду, знову ж таки, плюс дітям і так далі, виховання дітей, супер.
Це вагомий аргумент.
Вагомо. Про прекрасні спогади для зеків, як тобі сказати? Воно, ну, типа, по суті, фігня повна. Но на публіку шикарно сказано. Тобто такі речі потрібно говорити. Якщо ти впевнений, що воно фаново, воно сприйметься на ура, скажи. Це не буде зараховано як сильний аргумент, скоріше дуже слабенький, але в плюс до манери, до загального стилю виступу і так далі.
Окремо ще прибігає, ще за копійкою вернувся. Як за миром.
Ну і плюс сам по собі виступ дуже такий впевнений, в принципі, ну, зміст чуть-чуть відсунувся на іншу сторону, але переконливо було. Тобто за це явно знову ж таки плюс. Йдемо далі. Член опозиції, Таня. Таня, дуже багато запитань до тебе. Офігеть. Те, що ти сказала, давайте взагалі вилучимо музику. Ну, якщо ти кажеш, що давайте взагалі її вилучимо, то ми шансон теж вилучаємо. Ну і ти підтримуєш уряд цим самим. Йдемо далі.
Це була спроба, я вибачаюсь, це була спроба відіграти аргумент від противного, тобто довести його до абсурду. Але ви його чуть-чуть не довели, не докрутили до цього абсурду. Треба було тоді так, якщо ви хочете заборонити шансон, то тоді треба заборонити все, а це абсурдно. От тоді воно би прозвучало як аргумент, який уряд чуть-чуть ховає в цьому плані.
А всі так заборонено, бо є закон. І аргумент далі не відбили.
Добре, йдемо далі.
От.
Така штука, якщо ми там заборонимо цю музику, то водії почнуть мітинги робити, ніякий транспорт не буде їздити. Ну, водії через це мітинг робити не будуть. Ну, може, якісь там, да, дійсно, колись він кинувшися які 5 разів, йому це дуже сильно не
Вони мають право
Перепрошую,
сподобається, і він звільниться.
совісті.
якщо водій відсидів, йому це дуже близька тема.
Ну, от я кажу, може, якщо, через може і так далі.
Вони наймати на роботу людей, які відсиділи на такі посади.
Так.
Тобто цього точно не буде, це нерелевантно ні разу, воно неможливо, в принципі.
А таких водіїв нас багато.
Всі, хто всіх водіїв знає.
Далі.
Я просто на руки дивлюсь час від часу.
Добре, йдемо далі. Дуже важлива штука. Поки що почув це тільки вітання, але майже впевнений, що може це кожен допустити цю помилку. Там, я живу на квартирі, щось там і так далі. Я люблю слухати музику в транспорті. Та нікому не цікаво, що ви любите. Ви не є експерт, ви не є авторитет. Ви не можете посилатися на свою власну думку. Ви можете посилатися на думку авторитетів, спеціалістів, історичні факти і так далі.
Ну я ж.
Не на себе. Ні в якому разі.
Перші пропозиції, ви не їздите в громадському транспорті взагалі.
Але я ж мала на увазі.
І на квартирі не живете.
Ви розумієте, ви член взагалі, ну, правительства.
Суспільство.
Та саме після гаром на річці.
Але я мала на увазі те, що вони приїхали з Росії в Франківськ жити.
Я розумію.
Самі росіяни.
Просто особистісні приклади і особистісний досвід не включається в деталі.
Я кажу про особистий приклад, він недопустимий.
Це те саме, що в темі по проституції я казав, от знаю я один бордель,
Да.
Да-да-да.
наприклад.
Йдемо далі. Знову ж таки.
Бував там часто.
Саме.
Саме.
Другий раз мене палиться.
Я за себе говорю.
Тихо, тихо, тихо.
Йдемо далі. Фраза те, що ввічливо заходити, не штовхатися, і це приведе до того, що водій не буде слухати шансон, чи навпаки буде, я до кінця не зрозумів, але щось точно або буде, або не буде. Я не розумію взаємозв'язку. Ну і що, зайду я культурно, і водій бах і виключив шансон. Або я зайшов і не вштовхнувся, і бах, водій включив шансон. В якому
Виключив і
Спеціально, да,
зв'язці?
прослезився ще.
Як воно відноситься до теми гри?
репараж.
Не знаю.
Навіть якщо культурно сказав, виключити музику, тебе послали куди.
Да. Ну і нарешті питання повністю поховало, яке задав Саша, по-моєму, тобто з концами вже було. Йдемо далі. Аналітик, але плюс. Є дуже хороший плюс, ти знаходиш за що зачепитися. Ну ти це пояснюєш якось от не так, як треба, зовсім не так. Пояснюю повністю навпаки до того, як ти пояснюєш. Йдемо далі. Аналітик від уряду. Ще виділив для себе, перше, нема нової інформації, тобто я не почув від тебе нової інформації, тобто це в рамках правила для аналітика, це класно, це супер.
Це плюс.
Це однозначний плюс. І добре відбило запитання. Я правда не пам'ятаю, яке, я не пам'ятаю, як відбила, но добре. Мені сподобалося, це плюс. Я не знаю, ти, мабуть, пам'ятаєш, як ти питання відбила.
Агресивно і імпульсивно.
Но тим не менше. Гарно посадило, чітко, резолютно, лаконічно і так далі.
І аналітично.
Це супер, так і має бути. І Ігор, по-моєму, так само відповідав. Знаєте, коли ви чуєте, що запитання безглуздо, якусь нісенітницю вам кажуть, і там, а може чи не може? Спікер каже, може, і продовжує виступ. Все, і це канає, да.
Гладіолус. І, да, все.
І це, до речі, може ще й на руку зіграти в деяких випадках. Звести на ха-ха просто. Серйозне запитання, яке може поховати, звести на ха-ха елементарно такої відповіді.
Як Володимир Володимирович робить. Угу.
А хто це такий?
Так, чекайте,
Там був прізвище починається
Є
аналіз далі.
на У.
такий дядько.
Добре.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Йдемо далі.
Мабуть.
Ти відчула зіткнення по аргументах, які відбувалися між аналітиком, між урядом і опозицією. Ти їх відчула. Тобто я записував собі коротко, бо ти це швидко проговорила. Закон, який забороняє, ну це я вже сказав, чому воно не канає, але ти це побачила і це супер, що ти це відчула. Культивація шансону, вплив на дітей, вплив на віруючих і те, що не надихає. Тобто всі клешові моменти, ти їх відчула, да.
Пройшлася по всім.
Ти по них пройшлася, але ти надто мало на них зупинилася. Ти не використала весь час, наскільки я пам'ятаю. Ти не пояснила, чому ти їх озвучила, але не пояснила, чому саме твоя команда виграла у цих зіткненнях аргументів.
Да, потім хвилина ж лишилась.
Треба було пояснити, чому саме твоя команда в цьому аргументі, наприклад, про віруючих релігійних, да, виграла. І якщо би нам сказала опозиція, наприклад, про ікону, про маму, що шансон це добре слухати, а Ігор сказав про золоті купола, і ти би мала на основі цього порівняння пояснити, чому золоті купола набагато гірше, аніж там пісні про маму і про ікону. Розумієш?
Ага, я просто не до кінця розумію, ще, що має робити аналітик.
Ну от, та я тобі чуть-чуть пояснив.
Просто не так.
Треба просто, є такий ще момент, треба сказати, дайте список, конкретизуйте, що і конкретно які речі ви хочете. Якби цей аргумент прозвучав би з сторони опозиції, це було б...
Ну от.
Було би сильно.
Так.
Да.
І останнє. Ну, але плюси сказав, ага, мінуси теж сказав. Добре, йдемо аналітик від опозиції. Нова інформація, зразу записав собі. Ну, гучність музики — це явно нова інформація, про неї ніхто не говорив, я не знаю, яким боком вилізла та гучність музики. Друге. Ти повністю втратила зміст свого виступу після того, як почався бардак. Ти відволіклася на якесь запитання, почала дуже довгий час його пояснювати, незрозуміло, хаотично, і через це почався бардак з тим, що навіть ні я, ні Степан Володимирович не змогли зупинити. В таких випадках треба казати відхиляю чітко і продовжувати те, що ти хотіла говорити, не звертай уваги. Інколи спеціально так роблять, що починають грузити запит кожних 15 секунд, беруть, піднімають, тому що інтервал між запитаннями, да.
До речі, ще є правило, 15 секунд не дотримувалися цього правила.
Да. Ну, це про це ще пізніше чуть-чуть.
Це дисциплінарний мінус так само, до речі.
Тобто не відволікайся ні в якому разі на ці дискусії, не потрібно вступати в дискусію. Якщо не хочеш приймати запитання, не приймай, все, на цьому стоп. По конструктиву, ну, крім нової інформації, вона, в принципі, то десь могла зіграти, але, ну, біда в тому, що це була нова інформація. Тобі треба було зосередитися на тій грі, яка була вже зіграна. От. І відносно неї виступати, а не давати нову аргументацію і так далі. Але, що дуже великий плюс, що я почув в самій останній промові, в самій останній хвилині, про що мала в принципі грати опозиція.
Всю гру вона мала про це грати.
Прозвучав найпотужніший аргумент взагалі.
Да, про свободу вибору, про права людей.
На останню секунду хіба що.
Чому ми маємо забороняти шансон, а не будемо забороняти попсу? Демократія, цивілізація, свобода, гуманізм, любе.
Конституція.
Якщо люди, які люблять, якщо вони сиділи, вони люблять цю музику, але вони відсиділи, вони вільні, вони володіють тими самими правами, що і всі.
Тобто ви на цьому маєте грати. Да.
Ми не маємо права їх за їх ознак. Ага, сидів, ну значить,
Да, про школу
Да.
А якби
Більше
получай.
ми прийняли смертну кару?
того. Більше того. Опозиція забула про самого водія. Ви розбираєте всі ланки. Наприклад, якщо ми говоримо про якусь економічну тему, дивіться, як це вплине на державу в цілому, на суспільство в цілому і на кожного індивіда окремо, тобто на вас або на ще когось. Тобто розбивайте сфери впливу кожного окремо і дивіться, де вам найбільший плюс, і по них грайте. Про водія взагалі ніхто не згадав. Та що хоче слухати водій, хай собі слухає, це його право вибору. Все. А про це ніхто не сказав. Ну, ви хіба що в самому кінці в плані нової інформації, що це недопустимо, але це плюс про те, що ви до цього дійшли.
Це ще останнє слово.
Явний плюс.
І вона файно на питання деякі відповідала.
Да.
Угу.
Ну, питання, да. До речі, да. І питання, знову ж таки, плюс. Ну, це вже собі не встиг зафіксувати, таке буває. І останнє. Штраф команді «Зеніт», штраф команді... Як ваша команда?
Стакан.
Стакан.
«Стакан». Ігор, ну, ти через Аню страждаєш, Ігор. І другий Ігор страждає через Сашу. Тобто за такі штуки, за ці невиконання інтервалів, за дискусії, якщо раз, два, вас ще попередять.
Репліки з місця знову ж таки.
Да.
Ага.
Вас ще раз-два попередять на турнірі, но далі це явний штраф і це не просто там...
Це може вплоть до... І однозначно четверте місце без варіантів, хоч би ви там блістали.
Да. Але, ну...
Ми вводимо, до речі, в себе так само систему, може, двох попереджень чи там трьох, не знаю.
То ми учимося.
Ні, це правильно.
Да, але, ну...
Учоба буде суровой.
Ну і нарешті, як я зайшов, тоді радимося, кажу, ну команда «Зеніт» не може бути